Привіт всім! Всім бажаю благословенного дня, радості, миру, хай вас Бог сповнює спокоєм, Духом Святим. Будьте справжніми учнями Христа, достойні нашого Господа Бога. Хотіла поділитися своїм откровенням сьогоднішнім. Хотіла сказати, що люди, люди своїми гріхами, своєю гордістю та пихою, блудом, вони самі винні, що було створене пекло. Адже Бог наш милостивий, Він, він не може не покарати грішників, які дозволяють собі знущання над людьми, насильство над дітьми та жінками, вбивства. Такі люди заслуговують на пекло, тому воно і створилося через гріхи людей. Ось цей жах, що зараз відбувається в Україні, вбивства, тортури, тероризм, який існує на землі, хіба це не ад, створений людьми? Руками людей. Не Бог же ж вбиває людей, і не Він розпочинає війни. Люди, одержимі бісами, творять звірства, катують людей, насилують дітей. Хіба Бог створював людину такою жорстокою? Ні, Він нас створив по своєму образу, а людина сама робить вибір. Робить вибір, з ким їй бути, з Богом чи з дьяволом, і творити ці звірства, цей ад на землі. Хіба та людина, яка затіяла і проплачує, і фінансує зараз цю кровопролитну війну в Україні, жахливу, страшну, хіба вона не заслуговує на ад? Не заслуговує на пекло? Заслуговує. Вона його шукала роками, і наш Бог милостивий, він зробить так, що вічність його буде саме в пеклі. І в таких самих муках, які переживають зараз наші ні в чому не винні люди і діти. І що дійсно важливо, якщо про пекло є стільки багато згадок в Біблії, то, то чому ще сперечатись? Адже сам Ісус Христос розповідав про пекло, про скрежет зубів і про черв, які не вмирають. Якщо саме Святе Писання, сам Господь Ісус так вчив, а те, що вчив сам Ісус Господь, це є істина. Амінь.